Ми просимо Тебе за Юрія Кошелюка, за Сергія Романюка, Фомушина Ваню, за Смолюка Миколу і інших багатьох наших братів. Ми просимо Тебе за Миколу Довгоняка, Ганшовського Вадима, Сахарова Олександра, за Павла Снігура. Дякуємо Тобі, що Ти їх зберігаєш у цей небезпечний час. Ми особливо просимо за Тебе, за дітей і за родичів, членів нашої церкви, за братів, сестер, за знайомих і за всіх. Ми просимо Тебе з вірою і надією за Богдана Козика. Ми з вдячністю просимо Тебе за синів нашого брата Василя Лозана, за Пашу, за Андрія, за Володимира, за невісточку Юлію, які зараз в дуже непростих обставинах боїв. Благослови і захисти їх. Ми просимо Тебе за Фірсова Микиту, Артура і Едіка Михальчука, які на самих небезпечних ділянках фронту, за Глухмана Артема, за Богумій Віктора, за Гусела Олега, за Сашу Проскуренка, за Чертова Женю, за Мартинюка Андрія, Давидовича Ігоря. Просимо Тебе за Єремєєва Володимира, Сергія Хозяй, Слободян Олега, Гаврилюка Вадима, Танасюка Дмитра, Приказюка Романа і Тихонюка Володимира. Просимо за Меніна Микиту, Малету Володимира, за Назара Чаплінського і Сергія Байдюка, за Стуса Влада, за Брик Ігоря, за Ніку Сергія, за Олександра Рибакова і Критовського Вадима, за Колю Андріївського і Глущика Сергія, за Тихого Олександра і Лончакова Ігоря, за Остренка Павла, Островського Олега, за Печенко Віталія, за Муркаєва Анатолія і Нестерчука Мішу, за Москальчука Анатолія, за Литвинчука Сергія і Кудрявцева Сергія, за Рубахів Олександра і Віталія, за Продан Дениса, за Карпову Нікіту, за Дмитра Лисюка, Литвиненка Сергія та Івана, за Цибулюка Сергія, за Миколу Мацишина, за його дружину, яка онкохвора, просимо Тебе, за Сергія Лучика, за Драч Олега, Корсуна Ігоря і Корсуна Олександра, за Нерес Олександра, за Кулика Віктора, за Пастухова Івана, за Ліщинського Віталія і Славіка, за Кучера Віктора, за Володю Біду, за Пшеничку Андрія, Ненашко Вадима, за Дубового Артема, за Франчука Леоніда і Романа Манько, Ваню Вавренюка, Сергія Іваненка, Шинчкарука Олександра, Ніколаєва Сергія, за Ткачука Віталія, Анатолія Ковбеля, за Олександра Ланова і Ткачука Юрія, за Валерія Похилюка і Рапій Влада, за Суріна Олексія, за Ціхович Віктора, за Дениса Ольховенко, за Олександра Стельмаха і його підрозділ, за Владислава Пендичука, Володимира Оксамитного і Савінського Ігоря, за Іванцова Едуарда, за Дениса і Андрія Суховецьких, за Володимира Мельчука, Володимира Синявського, Олександра Данилкова, за Іванюка Олексія, за Дениса Ковригу, за Лавриневича Сергія, за Дмитрія Олександра та Сергія, за Дереконь Романа, за Мельниченко Руслана, за Гречка Андрія і Чорного Івана, за Пресняка Олега і Плєвак Віктора і Олександра, за Ткачик Олега, за Шак Віктора, за Костовського Вадима і Олеся, за Артемова Івана, за Шпак Віталія, за Шахра Ігоря, за Віктора Терлецького, Віталія Данкова, Віталія Гурай, За Юрія Гнатишина, за Павла Микитюка і Тараса Ільківа, за Блигарського Руслана і Сергія Овсянюка, Павла Майструковського, Жарікова Олександра, Войцехівського Олександра, Редик Сергія, Вадима Рябоконь, Андрія Музику, Володимира Марченка, Гаєвського Олександра і Андрія, за Скринського Ігоря, за Гуменюка Назара, за Гаврилюка Андрія, за Гладун Олександра, за Дзюбу Анатолія, за Крижанівського Вадима і Самойлович Константина і Михайла, за Євгена Ткачука і Артура Шпіклірного, за Вечерю Віктора і Ореста, за Романа Дудич, за Шевчук Геннадія, за Олександра Лопушанського, за Івана Свищука, Гереш Віталія, Довгих Володимира і Сергія, Потьомкіна Дмитра, за Біляк Миколу, Грей Вячеслава, Петровського Сергія, Івлєвих Ганну і Антона, за Змерзлого Володимира, за Галкіна Максима, Морського Олександра, Сергія Янова, Пастухова Олексія, Івана Хребтатова, Галкіна Олександра, Юрія Кушляк, Коваленко Сергія, Бондарчука Аркадія, Мазурок Андрія, Олега, за Білоцьких Миколи Артема, за Бондаренка Максима, за Татаренко Вадима і Космацького Леоніда, за Яремчука Володимира, за Різмюра Анатолія, за Кришора Олександра, Яцишина Артура і Константина, за Олександра Іванцова і за Блоцького Валерія, а за також тих, за кого не подали ще списки, ми не записали. Дякую тобі за кожного, бо ти якимось чудесним способом всі ці не то що місяці, а роки зберігаєш кожне життя, яке ми несемо, ім'я яких ми несемо перед тобою. Ми просимо тебе за відновлення після поранення. Їх багато, їх просто тисячі, але ми просимо за Івана Михайлова, Ігоря Юльковського, Юру Богуцького, Кучер Олега, за усіх поранених і в шпиталях, і по лікарнях. Ми просимо тебе особливо за лікарів на стабілізаційних пунктах. Ми просимо тебе за лікарів, за хірургів 93-ї бригади Сергія Сергійовича. Ми просимо тебе за стабілізаційний пункт в Лимані 66-ї бригади, за Олексія Радіона, за наших братів капеланів Андрія Михальчука, Андрія Петрова, які зараз там знаходяться. Ми просимо тебе за Світлану Павліну, за Альону Гриценюк, за Шетель Анастасію, за Володимира Дяківа і за його пацієнтів, який спасає від всіх наших воїнів, які з травмами голови. Ми просимо тебе за збереження життя і всієї медичної команди Олени Можжі. Ми просимо тебе за усіх лікарів на стабілізаційних пунктах, у всіх лікарнях, особливо там, де допомагають наші капелани. Ми просимо тебе за військові підрозділи, які сформовані на Хмельниччині. Сьогодні вони всі в боях. Ми просимо тебе за 86-ту, особливо просимо тебе за 88-му бригаду, де і наші братики Лозани, де і інші, де Максим Голіус, де інші наші, за кого ми молимося, вони вступили в бій зараз на цьому Сумському напрямку. Благослови, Господь, захисти особливо, Господи, дай їм свій захист, свою мудрість від командирів. Благослови. Ми просимо Тебе за їхнього комбата Миколу Світлішого, який відкритий постійно до молитви і Молиться за всіх своїх підлеглих. Дякуємо Тобі за нього. Дякуємо Тобі, Господь, також за 8-й полк ССО, 140-й центр спеціальних операцій, за 19-ту окрему ракетну бригаду, 7-му бригаду тактичної авіації. Нам так потрібен їхній захист. 383-й окремий полк дистанційних керованих апаратів літальних. Господи, за 11-й зенітний ракетний полк. Господи, це всі ті, хто захищають наше небо, це захищають нас від цих монстрів, які прийшли до нас і хочуть знищити все живе. Господи Ісус, ми просимо Тебе за 3-ю танкову бригаду, за 36-й окремий стрілецький батальйон, 19-й стрілецький батальйон. Ми просимо Тебе за всю національну нашу академію, благослови, захисти. Ти знаєш той труд, який несуть там зараз і Рома Ляшук, і Маріна Шуляківська, і Корсун Ігор, і інші. Благослови їх усіх. Ми просимо Тебе за інші окремі військові підрозділи, за усю 66-ту бригаду, за тих, хто при командуванні, за Близнюка Арсена, Корецького Андрія. Просимо Тебе за 36-ту і 38-ту бригаду морської піхоти, де наші брати і Паша Снігур, і Віталій Кондратський, за 71-ту ДШБР, за 80-ту, 81-ту, 82-ту, 46-ту ДШБР. Просимо Тебе за 640-й окремий зенітний кулеметний батальйон, де Токар Ростислав капеланом, благослови його, захисти і почуй молитву. За 28-ту Одеську бригаду ТРО, де капеланом Саша Ейсман, благослови його, почуй його молитву і всю бригаду захисти. Ми просимо Тебе за тих, хто в полоні. Ми просимо Тебе знову і знову за Богдана Козика, за Попова Олександра, Тимощука Віталія, за Смолюка Дмитра. Сльозно просимо Тебе за Кучера Мирослава, який вже третій рік там.